Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні в рубриці «Шлях до Євробачення» Drevo. Справжнє ім'я Максим Дерев'янчук. Народився в місті Вараш Рівненської області. Це молодий співак, тому про нього небагато ще фактів біографічних. Будемо слухати. Перша пісня, яка є на Spotify, це називається «Завітавши в храм».
Завітавши в храм, я й не чекав побачити тебе там. Ти лише сиділа, не мавши діла, лиш гортала мою книгу. Сторінку за сторінку ти гортала стрімко, вимальовуючи світло. Завітало сонце у моє віконце, залишившись у долонці. Нащо мені море золота і гори, коли ми з тобою не двоє?
Я зараз посміхнувся, бо цей трек, таку виникла в мене добра посмішка. Це не насміхання, бо зроблений він, видно, що він сирий. Тобто сира ритм-секція, це чуть, як звучать тарілки, це чуть, як звучить гітара. Але ж його голос, да, він дійсно його класний. Тобто він якийсь глибокий і не схожий. Схожий, але не на багатьох. Схожий він на Олега Скрипку, мені здається. На молодого Олега Скрипку. Давайте послухаємо далі.
Не світяться зорі, не бушує море, ходимо ми незнайомі. Життя будівля і вистачає сил перетерпіти всю цю біганину, щоб у кінці від змаху крил ми опинились вище, ніж хотіли. Цей подих поцілунок віри вкриває нас теплом і добротою, і можна опинитись просто сірим. Ти хочеш фарб, ходімо я з тобою, ці фарби особливо надто. Кінця кінців у їх уже не буде. Згадай, як 20 літ тому назад, як сьогодні виходила ти в люди.
Нащо мені море
Оця вставка, яка була така драйвова, вона аж чіпляє мене. Я скажу так, в мене нема цієї пісні в плейлисті, але от ця вставка дуже крута. Тобто видно його потенціал.
золотаві гори, коли ми з тобою не двоє? Не світяться зорі, не бушує море, ходимо ми незнайомі. Нащо мені море, золотаві гори, коли ми з тобою не двоє? Не світяться зорі, не бушує море, ходимо ми незнайомі. Нащо мені море, золотаві гори, коли ми з тобою не двоє? Не світяться зорі, не бушує море, ходимо ми незнайомі.
Як для першої композиції, не дурно, круто. Відчувається його драйв, і музиканти десь, вони, ну, просто, як він локомотив, який пре, і музиканти просто за ним, ну, слідом їдуть, скажімо так. Наступна пісня, вона найбільш прослуховувана на Spotify, і не дарма. Самолітом. Я, як зараз пам'ятаю, як я почув цю пісню, взагалі-то я звик слухати новинки від Spotify в колонках, але на той час влітку я був вимушений виїхати зі свого рідного містечка, тому що окупанти взірвали дамбу Каховську і в нас не було води. Я виїхав на північ нашої країни, був там, і зі мною був тільки телефон, навушники. Слухав я її навіть не в навушниках, а просто в телефоні, і вона мене, ну, зачепила з перших нот майже своїм драйвом, звучанням, голосом. Я вперше тоді почув Drevo. І тим людям, яким я ставив, кажу, хто це? Кажуть, схоже на Олега Скрипку. Чому я кажу? І мені дуже схоже по голосу на Олега Скрипку. Але тут такий драйв у нього. Ну, послухайте зараз.
Саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звуч трембіта, і де не було нас вже не тримали, не діставали, сюди пускали, мене не зупиняли, бажав я волі, де моя доля, щоб не цурався своєї мови, трохи розлуки, середні муки мене навчили випробування, гадав, що гори це моя доля, зустрів кохання, поїхали на море, саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звуч трембіта, і де не було нас. Саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звуч трембіта, і де не було нас. Гаряче море, високі гори, на краю світу, чи біля дому, справа не в тому, де менше втоми, куди б не їхав, повернешся додому сьогодні, завтра, чи вже ніколи, це не важливо. Справа не в цьому, напевно, краще бути самому, без лишніх звернень, втікаючи від втоми. Саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звуч трембіта, і де не було нас. Саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром туди, де не звуч трембіта, і де не було голос на, голос на, голос на, і де не було голос на.
Класна драйвова пісня, заряджає енергією, спогадами про літо. Мені дуже подобається. Наступна пісня «Життя розпусне». Вона теж в такому стилі, як на мене, як «Самолітом». Ну, мені так здається, скажімо так, я так відчуваю, тому я взяв цю пісню ну, для того, щоб продовжити цей драйв, мабуть, так.
Того дня почалося все рано вранці. Ми з нею зустрілися внизу на сніданці неприроднього та дивним чином я для себе зустрів дівчину. Літні спогади, вечірні басейни. В той момент я забув про телефон у кишені. Моє вміння тримати повітря в легенях перервало дзвінком, що лунав з підземелля. Ой, життя розпусне, віднеси мене туди, де хвилі та моя сім'я. Ой, життя розпусне, ой, дали ти час безсоння та голода. В моїх спогадах лишилось літо, білі ночі і вона. Ми лишились тільки двоє, сповна п'яні від вина. Дочекавшись, зрозумів я, що це новий етап мого буття. Крізь молекули повітря ми пірнули в забуття. Ой, життя розпусне, віднеси мене туди, де хвилі та моя сім'я. Ой, життя розпусне, видалити час безсоння та голода. Та буває.
Дуже класні драйвові пісні, подобаються дуже і «Життя розпусне», і пісня «Самолітом». Нагадаю, що Максим сам пише як тексти, так і музику, але він може бути не тільки таким веселим, безшабашним хлопцем, але й для мене стало відкриттям. Зараз на календарі 23 січня, і ось сьогодні вийшла пісня «Терпи, козак». Слова до цієї пісні написав Максим і Олександр Усик. Давайте послухаємо.
Терпи, козак, творець тебе шліфує, ти загартований вогнем і куля тебе не бере ворог, побачивши тебе, б'єм себе рятує. Терпи, козак, бо то життя лише твоє, а тебе випала Але Господь все легко не дає, ти пройдеш іспит цей з народом хвилину гірко непросту. Ти душу Богу збережи, ти вірність, честь державі посвяти своїй родині. Ти віддай все світло, яке Господь в житті тобі дає. Ти душу Богу збережи, ти вірність, честь державі посвяти. Я не хочу вам видатись і не намагаюсь прикидатись в кінці кінців. Життя одне, воно покаже всім засранцям. Ми будемо жити, як не змогли мої батьки, навіть діти. Настане день в небесному світлі, де кожен буде з ним. Ну і тоді вже кожен зніме ту непристойну олеху. Всі миттю стануть просто діти в руках батька всіх людей. Ти душу Богу збережи, ти вірність, честь державі посвяти своїй родині. Ти віддай все світло, яке Господь в житті тобі дає. Ти душу Богу збережи, ти вірність, честь державі посвяти. Але сумно, що втрачаючи, усвідомлюємо свою мрію. Тоді на мить зірка згорає, кому під силу не моргне. Кожен із нас має право на те прекрасне люблю. Та Бог один нас прощаючи любить тільки трійцю. Ти душу Богу.
Бачите, здивовані? Я теж. Але Максим Drevo може бути і таким. Важка дуже пісня, пісня настанова. Важка, сумна, як на мене, і можна тут, звичайно, там придиратися до рими, яка не завжди є. Да, але мені здається, ці слова, вони ну, чесні і дуже близькі для тих людей, хто їх писав. Як її оцінять люди, не знаю, подивимось, тому що пісня свіжа, вийшла тільки сьогодні. Взагалі, чим іще чіпляє Максим, от, слухаючи його, ну, пісні, Мене не покидає відчуття, що вони, ну, якогось лайву. Тобто чи вони пишуть одним дублем, чи, ну, все разом, чи як це записано, але є якась в них така живість, ну, як сказати, живий запис, такий наближений до концертів. Не завжди це причесані пісні, але в тому їхній кайф, бо вони звучать драйвово і живо, я б сказав. Остання пісня, яку ми послухаємо, це пісня, яка є номінантом нацвідбору Євробачення 2024.
Surrender deep. Everyone around is hungry. Your hands out is cold. Everything flies over the horizon. We don't stop quietly because nothing to breathe. I can only hear an echo. You can lull me to sleep. Can feel my pain like pouring rain. We drive me insane in the endless chain. Can feel my pain like pouring rain. We drive me insane in this endless chain. Whoa, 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 and the endless chain. Whoa, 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 and the endless chain. Feel me near, hold me tight, wait for me through the darkest night. In your arms, I long to be, I long to be. Feel me near, hold me tight, wait for me through the darkest night. In your arms, I long to be. Feel me near, hold me tight, wait for me through the darkest night. In your arms, I long to be, I long to be.
Ну, тут трошки затягнули, я вже казав про це.
Feel me near, hold me tight, wait for me through the darkest night. In your arms, I long to be. Whoa, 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 and the sun will shade.
Але оця кричалка, вона буде дуже доречною.
Whoa, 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 and the sun will shade. Can feel my pain like pouring rain. We drive me insane in the endless chain. Can feel my pain like pouring rain. We drive me insane in the endless chain. Whoa, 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 and the endless chain. Whoa, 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 and the sunshine.
Не знаю, мені здається, оцей, ну, наприкінці оцей тун-тун-тун-тун. Потрібно було завершувати, ну от, там, на скільки? На 5 секунд раніше, скажімо так, або на 10, як це от було. Я вважаю, що Drevo має шанс перемогти. Все буде залежати від живих виступів, як він запалить публіку, запалить журі. Якщо він зробить класне шоу, так, ця пісня, ну, буде дуже круто, мені здається, доречно, якщо він буде представляти Україну. Звичайно, англійська мова, ну, це його такий стиль. Він так співає і, ну, це, мабуть, така задумка, я так думаю. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились. Коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пишіть, кого б ще ви хотіли, щоб я зробив огляд. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!